Друзі, всім привіт! У мене для вас просто офігенні новини. З 9 по 20 листопада буде проходити спеціальна бойова перепустка. І головною нагородою буде танк, преміум танк 8 рівня. І так, давайте спочатку подивимось швиденько, які взагалі нагороди будуть. І, до речі, щоб отримати нагороду з цим танком, треба вам буде закинути 3500 голди. Буде коштувати стільки покращена бойова перепустка. І так, базові нагороди. 700 тисяч срібла, дні преміум трошки, от, боєукладочки раціональні є, бони, також ще обладнання. Непогано, в принципі, та ще член екіпажу одненький, непогано. А за поліпшену можна буде отримати ще й резерви на кредити, вільний досвід, ще додатково кредити і також є креслення. І, само собою, танчик от, з 2D стилем. І так, танчик, він тут буде у 3D стилі. 3D стиль, до речі, дуже цікавий, такий, зараз я вам покажу. Просто погляньте, насправді він виглядає, знаєте, як якийсь такий броньовий ТТ-танк, але насправді в нього броні взагалі немає. Давайте швиденько подивимося, що по ТТХ загальним. В нього середня шкода 400, середнє пробиття на ББ 230 і на голоді 300. Це просто офігенно. І максимальна швидкість 50. Розкид класний, час зведення також класний, 2 секунди. Навіть є ще й КВН в нього мінус 9. Коротше, для мене танчик реально цікавий дуже. Він найкраще підійде в лінію фронту, але вона там вже буде закінчуватися, ну, коли ми його візьмемо, відповідно. Тому вже на наступний раз можна буде пограти. Тому що пробиття в нього офігенне, динаміка є. Шкода, що тільки броні немає. Зараз по броні подивимося швиденько. Зайшов на сайт, так, дивимось. Дивіться, я вже глянув трошки, в нього в масці, в принципі, є броня в деяких зонах. От тут можна побачити там 250, 300, але це повний рандом, тобто ви не розраховуєте, що тут в нього щось буде відбиватися. В нього ВЛД також картонне. В принципі, під любими кутами можна буде пробити його. Ну, можливо, десь колись воно і щось затанчить. Борти в нього також повністю картон. Пробивається все, пробивається на easy. Також башня отут. В принципі, можливо, щось буде танкувати, але, знову ж таки, розраховувати на броню не варто. І НЛД також тут картонне повністю. Тобто по броні все ясно. Геймплей такий, як у Леопарда, тільки це 8 рівень. Дуже-дуже красивий він на зовнішній вигляд, насправді, у нас такого ще не було, блін. Тому буде цікаво побачити його в рандомі. А його в рандомі, думаю, дуже багато буде, тому що танк того вартий.
І знову ж таки, я всім рекомендую пройти цю перепустку. 3500 золота, в принципі, небагато для такого танку, тому що цей танк вас, я сподіваюся, буде радувати, і тим більше в лінію фронту він по-любому піде, тому що, я ж кажу, бронепробиття в нього просто офігенське на ББ. Дуже-дуже класне. Також альфа в нього класна, 400. Коротше, можу сказати, що в принципі танк всього вартий, танк дуже цікавий, я на ньому по-любому буду стрімити і, можливо, навіть брати відмітки. Так що чекаю всіх на своїх стрімах. Всім дякую за перегляд. Якщо вам подобаються такі відоси, то не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, а також пишіть свою думку на рахунок цього танку в коментарях, що він, як вам і чи взагалі ви будете потіти за нього. Друзі, на цьому все. Слава Україні і до зустрічі!